Перше, давайте що сіяти категорично заборонено зараз. Зараз категорично сіяти гірчицю. Це суперсидерат, він класно працює. Після того, як ми почали сіяти його після картоплі восени, у нас пропала дротянка, в нас просто земля зовсім інша стала після гірчиці. Гірчиця плюс до того забиває бур'ян. Я весною показую відео, як після гірчиці, що взагалі, якщо гарно розвинена гірчиця, то вона взагалі забиває бур'ян, сама пропадає і з нею взагалі немає ніяких проблем. Але який мінус гірчиці? Мінус гірчиці, що на неї нападається блошка, і зараз літом, коли ви її посієте, ця блошка просто знищить цю вашу гірчицю. І з нею не буде ніякого толку. Гірчиця зараз не буде рости. Тому, якщо ви хочете посіяти гірчицю, посійте зараз щось проміжне, а гірчицю посійте вже восени. Це я вам скажу, це треба сіяти гірчицю десь вересень місяць, на початку вересня місяця. Буде вже нормальний час, коли сіяти гірчицю.
Дивіться, друзі, ось автор наскільки чітко і класно каже, розказав нам всю інформацію. Я з ним згідний на сто відсотків. Працює вона круто, працює вона бездоганно, от, але сіяти сто відсотків на осінь, тобто вересень місяць, ото сама золота серединка, коли сіяти гірчицю. Ось, але в сезон ціна її, друзі, стає більшою. Тому поки ще не сезон гірчиці, раджу закупитися наперед. Ось, і таким чином ви покращите і ґрунт, і заберете шкідників, і це буде тільки плюсом.